Пацієнти зараз, ви з ними розмовляли, бачили, задоволені, активно себе почувають, вже ходять. На слідуючий тиждень також у нас заплановано вже три протези. Один е, у нас є пацієнтка з Тячівщини, яка отримала субкапітальний перелом, те ж саме остеопоротичний вже півроку тому, те ж саме думали, радилися, ну і попали до нас на оперативне втручання. Цього тижня у нас вже виконано три оперативні втручання, один з приводу патологічного перелому остеопоротичного шийки і два із коксартрозом, три четверта стадії.
Порядок, чистота, персонал. Вообще, взагалі добре, да.
І дуже рада, що в Сваляві роблять вже такі операції, що не треба шукати інші лікарні.
Пацієнти не купують взагалі ліків, харчування задоволені, триразове харчування, тепло, комфортні умови, задоволені якістю надання послуг медичних. Це те, що мене цікавить, тому що на сьогоднішній день мене радує те, як наша Свалявська міська лікарня під керівництвом Олександра Фізера розвивається, надає комфортні, якісні послуги.
Дуже знаково, що була відкладена, така запущена ситуація була, дуже нога вкорочена, ну, є технічні моменти, але, слава Богу, ми довжину відновили.
Дуже добре, дуже добре. Дякуючи Геледі Михайлу Михайловичу, всім працівникам, всім, хто доніс до мене дуже акуратно. Я вдячний їм дуже.
Ця ідея з цією програмою ендопротезування для наших мешканців, вона у нас зріла давно, десь нам не дозволяв момент, не дозволяли фінанси, але нарешті ми її довго виношували і нам знову вдалося це реалізувати. Що це означає? Це означає, що велика кількість наших мешканців не буде витрачати великі кошти, не буде терпіти, в них не буде погіршуватися якість життя, а вони просто можуть прийти в Свалявську лікарню, виконати цю операцію, їм буде встановлений якісний німецький ендопротез кульшового суглоба. Це є безкоштовно, ще раз акцентую, і ми таких маємо модулів тридцять. Три операції ми вже виконали, на слідчий тиждень у нас чотири в черзі. Ми під це, під цю програму зробили реконструкцію відділення. Наш лікар-завідуючий Гелета Михайлович пройшов стажування в Німеччині, в Мюнхені, з акцентом на цю операцію. І я думаю, що ми зможемо зробити багато-багато таких операцій і покращити долю і життя багатьом-багатьом наших хворих.